Усім доброго дня! Сьогодні у нас в гостях приборчик від компанії Mars, який називається Велес. Я думаю, багато вже хто його знає, багато хто про нього чув. Я думаю, є такі камради, які вже з ними працюють. І от сьогодні є у мене така можливість попробувати даний апарат і зробити перший невеличкий тест. Взяв я з собою римський динарик. Далі, звісно, будемо його изучать, тестувати на різні цілі. Ну, а сьогодні поки римський динарик. Є у мене ось такий динарик. Він в такому плачевному состоянии, ну, який попався. Отут є такий даже момент, таке ощущение, що його питались розклепати молотком. Ну, то таке. То все мелочь для теста пойдет. Значить, по настройкам зараз подивимося, що у нас тут по настройкам. Значить, чуйка тридцять дев'ять. Доволі хорошо він себе веде з такою чуйкою. В принципі, він мені чимось напоминає Гауса. На Гаусі я постійно ходив на тридцять вісім. Коли він дозволяв, ставляв тридцять дев'ять. Думаю, тут буде так же само. Дискрім мінус дев'ять. Програма Поле. Кстати, в програмі Поле озвучка мені напоминає чимсь режим ан, аналоговий режим, який був в Гаусі. От по озвучці дуже мені воно похоже. Це у нас отстройка від помех. Дуже прикольна, класна штука. Далі це у нас тут можна виставляти тона. один, два, три і п'ять. Далі у нас це громкость динаміка. Я поставив на десятку, щоб хорошо вам було чути. Ну і в принципі все. Є там моменти по поводу подменю. Там на озвучці можна там е, міняти тональність, ну то вже потім будемо розбиратися пізніше. Зараз воно мені якби не горить, не актуально. Ну і в принципі все. Баланс ґрунта в мене зроблений. Можна приступати. Зараз покажу. Щас покажу, що місцинка в мене чиста, якби нічого тут немає. Койде щось він там чуть покрякує, ну то не критично. Тим більше чуйка то тридцять дев'ять стоїть. І частота двадцять чотири кілогерци. Це тут саме висока, яка є до даного приборчика. Це в нас там шість, дванадцять і двадцять чотири. Значить, перша у нас отметка це п'ятнадцять сантиметрів. Римський динарик. сорок чотири. Практически стабільно сорок чотири держиться. Иногда подскакує там сорок один, сорок два, сорок три. Чітко. Йдемо далі. Е, далі у нас тут буде двадцять. двадцять сантиметрів.
В Д І підскочило шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят, шістдесят один на двадцять сантиметрів. Йдемо далі. Далі у нас буде двадцять п'ять. двадцять п'ять. Так, ось тут у нас двадцять п'ять. Звук став тихіше, но чути в обидві сторони. В Д І підскочило до сімдесяти, сімдесят чотири. Ну, бере. Ну, бере на двадцять п'ять сантиметрів. Щас переберемо динарика. Нема нічого. Вертаємо назад на двадцять п'ять. На двадцять п'ять. Ну, він, кстати, цей динарик і по составу, я не знаю, що там той. Я його коли знаходили там, по-моєму, я не пам'ятаю, яким прибором, але теж звук такий трошки страннуватий був на нього. Да, В Д І сімдесят, шістдесят вісім. Ну, бере. Так, і попробуємо. Тут у мене є трошки нижче, двадцять сім, двадцять вісім десь. Десь отак. двадцять сім, двадцять вісім. Щас подивимося. На такій ще глибині. Ну, це вже на пределі. Це вже максимум. Щас приберемо і покажу без динарика. Це вже максимум.
Отакий у нас вийшов результат сьогодні з приборчиком Марс Велес на римський динарик. В принципі, я думаю, це доволі хороший показатель в моєму цьому ґрунті. Учитуючи того, що катушка не особо, то вона і громадна, вона і не маленька, ну і не дуже велика. Така компактна, хороша. Я не знаю, по розміру десь така, мабуть, як у Тьорки Pro, а може навіть чуть і менше, я точно вже так не помню. Це так, чисто візуально дивлюсь. Ну, а так, я думаю, достойно. Ну, опять же, стопроцентово орієнтуватися на мої оці тести, результати не треба, тому що всі ви прекрасно знаєте, в усіх різні условия поиска, різні ґрунти, і багато яких там факторів вообще влияє на ту ж саму глибину поиска. Так що це чисто так примерно показати, на що способний даний прибор, що він може показати. Я вважаю, це доволі достойно. По такій ціні, по якій він зараз стоїть, тринадцять дев'ятсот шістдесят, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Да, десь так. Це показателі отличні. Плюс катушечка таких розмірів не особо великих, частота двадцять чотири кілогерци. Думаю, прекрасно. Ну, далі потестуємо його ще, конечно, на різні цілі поганяємо. Там той самий п'ятачок Екатерини Другої, наконечники скіфи, ну, різні там монетки, хрестики. Будемо тестувати. Подивимося, що він ще нам покаже на ті другі цілі. Ну, а поки на сьогодні все. Спасибо вам за внимание. До новых встреч.